На близько 10 вулиць і провулках Бердичева із початком осінньо-зимового періоду щорічно виникає проблема підтоплень територій, будинків, доріг. Причиною тому стає насамперед забудова на понижених місцевостях, у місцях, не призначених для цього, близько річки, струмків тощо. Серед основних причин підтоплень заступник міського голови Сергій Онофрійчук називає природні, технічні й кліматичні причини. Найбільше потерпають мешканці таких вулиць, як Січнева, Південна, Левадна.
Піщана, Березнева, Січових Стрільців, це бивша Комсомольська, Південна, Левадна, Житомирська, провулок Сосновий і так далі.
Комплексною програмою ліквідації наслідків підтоплення території міста, розробленою на 4 роки, було передбачено на цей рік 312 тисяч гривень.
Протягом трьох кварталів вже виконано робіт на 112 тисяч. Протягом цього періоду надійшло 13 заяв, з них 4 заяви від депутатів міської ради. Це були питання по вулиці Набережній, вже вирішено питання фактично, треба, правда, буде ще завершити в капітальному характері на слідуючий рік. По провулок Цадика розчищено повністю водостік річки, Буковинського в районі рафінадного заводу. Також виконані роботи по вулицях Набережна, Польова, провулок Левадних, Січових Стрільців, провулок Спартаківський, вулиця Піщана, вулиця Семенівська, вулиця Червона, 45. Тут взагалі залучалися також і сили МКАРС, де йшло укріплення берега, тому що були загрози обвалу і сповзання будинку в річку.
Готуючи місто до зими, управління житлово-комунального господарства здійснює контроль та готує служби до роботи по запобіганню виникненню надзвичайних ситуацій на території міста, спричинених сильною зливою, снігопадами, повінню.
Які роботи виконані? Це очищено 42 одиниці зливових колодязів, тобто це якраз в рамках підготовки до зими. Відновлено зливових канав 30 метрів погонних, це мається на увазі з прокладанням труб і прокладанням лотків. Прокладено 84 метри нових труб, відновлено технічний стан 1314 метрів зливових канав. Замовлено технічну документацію на будівництво насосної станції, яка буде перекачувати зливові води в каналізаційну мережу, це в районі вулиці Річної.
Аби більш ефективно використовувати час і ресурси, назріла проблема заміни техніки.
Коротко сказати, цим питанням займаються дві одиниці, це два екскаватори, один з них 86-го року, другий 91-го. Ви розумієте, що всьому є свій ресурс. Все-таки треба робити заміну техніки, яка може зробити і швидше, і якісніше.
Проаналізувавши усі можливі причини підтоплень, посадовці роблять висновки. Є фактори, що залежать не тільки від природних чинників та мешканців міста.
Я попросив би всіх учасників цього процесу, і будівельників, і архітектуру, і земельні відділи, і наші, і державні, і всі структури, які затверджують документацію, звертати на це особливу увагу вже при підписанні Самих документів. Якщо є сумніви, ми готові залучитися до цього питання і дати роз'яснення і свою позицію.
Я просив би то, що сказав Сергій Петрович, особливо земельщиків. Розумієте, кожен господар хоче, щоб у нього на земельній ділянці не було тої канави, того рова, який обозначений на схемі. І безумовно робить все, коли щоб в нього приватизована ділянка була чиста. Але ж ви повинні зрозуміти, що ми створюємо одним участком, одною земельну ділянку, ми створюємо ситуацію, з якої 5-6 господарів становляться ворогами до кінця життя. І я просив би, коли виносите на сесію такі рішення, значить, повинна бути підпис, значить, заступника міського голови в всіх випадках, значить, Сергія Петровича Онуфрійчука, який сьогодні тільки що доповідав.
Відділ надзвичайних ситуацій.
І відділу надзвичайних ситуацій. Обов'язково.